Друзі, вітаю вас! Ворог може готувати війну з НАТО і напасти на Естонію у Нарві. Політіко пише про це, зокрема, що є загроза Нарві і що Третя світова війна може початися якраз у місті Нарва, яке там межує з російським Івангородом, буквально один міст відділяє, там дуже, дуже все дуже близько, вони один одного бачать, так знаєте, плюс на річці між Нарвою та російською територією є острови. Один великий острів належить Росії, інший, більш менший, естонський. А насправді, звісно ж, Нарва є одним з найбільших міст Естонії і одним з найбільш російськомовних міст Естонії. Відповідно, росіяни там дезінформацію своєю, а також етнічних росіян постійно підтримують. Відповідно, є достатньо така велика загроза по впливу саме на населення міста Нарва. Плюс, як кажуть у цій статті Політіко, там ледь не дрони Росія запускає і постійно провокує. За великим рахунком, коли я казав завжди, що Росія готується до війни з НАТО у гібридні способи, і війна ця, якщо нічого не зміниться по підходах Заходу до Росії з точки зору сили, може статися через чотири-шість років, то ну, я не тільки на аналітичні якісь знання і на інформацію певну, яка по професійній діяльності доступна, посилаюся. Я посилаюся ще на розуміння ментальності росіян. А ментальність росіян, вона така. Вони реально хочуть повернутися до світу після Ялти. А світ після Ялти – це НАТО нема в Польщі і в країнах Балтії. А країни Балтії є в російській зоні інтересів. Яким чином з НАТО Росія може воювати? Вони зараз демонструють певні речі. Тіньовий флот рве інтернет-кабелі і кабелі зв'язку в морі, перевіряючи, яким чином буде реагувати НАТО. А КНДРівці з'явилися в Росії, воюють поки що на Курщині, але де гарантії, що вони не з'являться на кордонах Росії та НАТО? А там і Хезбола може бути, іранська. З Іраном же ж хочуть договір якийсь підписати. А Хезбола – це іранські проксі. Вони не тільки з Ізраїлем можуть воювати, не тільки в Лівані там бути. Їх цілком можуть перекинути кілька тисяч до кордонів з якоюсь країною НАТО зі сторони Росії. Існують безліч гібридних способів воювати з НАТО. Росія зараз випробовує деякі і планує це. Відповідно, що потрібно робити, щоб цього не сталося? Зараз потрібно бити по ворожій логістиці дальній, тиловій, військово-промислових комплексам і всьому, З усього, що може долетіти. Потрібно силою просто вибивати військово-промисловий комплекс Росії. І ось ці історії про Орешник, які вони не можуть робити без західного обладнання, таких історій не має бути в принципі. І полігон Капустин Яр, він має бути відмінусований. Всі це розуміють. І тоді всі оці історії про Нарву чи ще про щось, вони будуть з розряду фантастики. А зараз, зараз вони, на жаль, цілком реальні, бо Європа слабка. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Сподіваюся, що чим більше таких буде історій, тим швидше певні політики на Заході ем, відростять собі причинне місце одне. Все буде Україна!